Що ж, народ, це у нас зараз буде частина третя. Буде зараз велика коробочка з моделями. Так що ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і приємного перегляду. Далі у нас є велика коробка. Ось така, в кадр не влізе. Ну, коротше, зараз будемо її також відкривати. І будемо оглядати, що тут є. Так. А тут у нас, бачу, все, всі розпаки. І їх тут дуже багато. Так. Що ж, будемо оглядати. Беремо першу партію. Ось. Всі запаковані. Будемо оглядати, що там є. І почнемо. Так, щоб там нічого не, не цей. Ага. Наша в двох пакетах получається. Хоп. Нічого собі. Навіть так постаралось зробити. І що це у нас? А це у нас ось така Honda ес дві тисячі. І ось така Honda. Стан ідеал. Трішечки камера не передає колір, але такий салатовий колір. Класно, стан взагалі ідеал. Напевно, або з вітрини, або звідки, не знаю. двохтисячний, дві тисячі десятий, та пише. По салону там класно. Оптика промальована попереду, позаду. Ну, топчик. Клас. Так що перейдемо далі. Треба, напевно, її зразу назад поставити в пакетик, щоб не попсувалося. Так, далі що у нас там? З одного боку добре, що так упаковано, а з іншого трішки погано, бо важко витягувати. Тут що у нас? О, цікава також модель. Це у нас що? Це у нас Nissan Silvia ес п'ятнадцять. Клас. Ось така моделька. Liberty, Liberty Walk. Клас. У мене такої немає.
Давно хотів собі. І також стан взагалі шикарний. Клас. Фух. Так. Перейдемо далі. Далі я вже бачу, здогадуюсь, що тут. Так. Догадуюсь, що тут. Це у нас Мерседес. Ага. Клас. Так. Оглянемо більш детально. Це у нас Мерседес п'ятсот шістдесят сек. Сріблястий. Трішечки там щось є на склі. Оптика промальована. Позаду, попереду. Клас. Взагалі стан ідеал. Трішечки скло затерто. Клас. На вітрину до Мерседесів. Так, де той пакетик? Щоб його назад поставити. Так, перейдемо далі. Може якось так о. Вдасться витягнути. Це я вже здогадуюсь теж, що це. Це Nissan. Так. Так, двохтисячний. Також класний. Не промальований і радіатора немає попереду. Позаду промальований. По салону мінімалістично. Також класна модель. І важка дуже. Клас. Супер. Радує то, що стан ідеальний. Так, далі. Так, це десь на сторону відкинути. Ще якась модель там бачу. А ну. Ні, не виходить. Без ножика. Ще одна Honda чи що? Та. Ще одна Honda. Ха-ха. Це вже червона. Також десятий рік. Клас. Стан ідеал. Асада. Хм. Де тут та Асада? Була ще одна Асада. Також промальована позаду і попереду.
Класна. Вихлоп. Фух. Подобаються такі хондочки. У мене їх взагалі немає. Це мої перші. <laughs> І стан також топ. Так, ох, це мене порадувало. Так, далі що? Далі переступимо далі. Що у нас там? Там ще є вдосталь моделей. Вдосталь моделей. Тут є одна так запакована. Будемо оглядати її. Опа. B M W дві тисячі два. Це якась на металічному дні. Ух. Індонезія дві тисячі одинадцятий. Топ. Промальована дві тисячі два. Клас. І ідеал, хочу вам сказати. Ідеал. <laughs> Ніфіга сі. Дуже важка. Подобається. Ого. Я реально в захваті. Тут ще щось. Також B M W. Ага. Так, а ну. Вилізеш так чи ні? Вилізла. Ще одна B M W. Одинадцятий рік. Клас. Більштайн. Круто. Ще одна беха. Ну, блін. Цих B M W, блін, у мене вже буде. Так, тут це вже не B M W, щось інше. Так, ножик. Без ножика все-таки не виходить. Все це витягувати добре. Так, може тут мусор не збиралося. Треба це відкинути. Джіреді. Що це у нас? Це у нас Nissan Fairlady Z. G-Ready. Стан бомба. Взагалі шикарно. Не промальовано, правда. Але стан ідеал.
Клас. Також подобається, на вітрину обов'язково треба буде поставити. Назад її упаковочку, щоб не побились. Так, далі. Далі. Всі запаковані так. Тільки одна була. Де папір? В папір обгорнута. Це у нас що? Це у нас. Це у нас B M W M три G T два. Клас. Також немає такої моделі. Ні, здається, є. Знаходив десь на барахолці, але вона така ушатана в хлам. Десь вона тут повинна бути, валятися таке вже. А це ідеальний стан. Клас. Ліврейка. Все. Все чудово, тільки не промальовано. Спойлер металічний, здоровий. Класна моделька. B M W. У мене вже є їх декілька розпакованих. Це до колекції. Тут що? Тоже B M W. Також B M W. А яка це? Так. М чотири. Ніфіга. Клас. Стан. Також бомба. Ось така моделька. Топчик. Хм. Це, напевно, якась спецсерія. Промальована. Кльово. Капець. Я безмежно радий. Так, далі. Ще одна моделька якась. Деякі можна витягнути, а деякі щось не піддаються ніяк. О, Audi. Audi. Хм, у мене також такої нема в такому кольорі. І ця взагалі теж ідеал. Резка. Вже є у мене червона, зелена, ось така бордова. Клас.
Також топово. І ідеальний стан. Взагалі нічого немає. На склі тут чуть-чуть є покоцано. Але це не критично. Також люблю ці моделі. Топові. Ще хочу собі знайти таку преміумну, але ціни трішки кусаються на них. Клас. Далі перейдемо, що там ще є. Там є ще якісь модельки. О. Тут ще є їх вдосталь. Так, перейдемо далі. Це що у нас? B M W. Що це? дві тисячі другий, здається, також. Так. Це вже звичайна якась, але колір класний. дві тисячі другий, одинадцятий рік. Клас. Супер. Колір такий гарний. Ну і стан, блін, бомба. Це, напевно, стопудово від якихось колекціонерів хлопці забрали ці модельки. Вони в ідеальнішому стані. Кожна. Там є, можливо, десь якісь коточки дрібненькі, але не, взагалі не критичні. Це клас. Вже маю міні-колекцію дві тисячі других. <laughs> Так, далі. Оп. Щоб я не перестарався. Я так ножиком проїхав. Мені здається, не зачепив. Що у нас це? Знову Fairlady. Та, Fairlady ще одна. А два. Kaido House. Якась знову колаборація була. Hot, Hot Wheels. G-Ready. Клас. Вже є і Fairlady дві. Це взагалі топово. Ну і так класно було. Червона G-Ready, а це А два. Клас. Подобаються також ці модельки. У мене, здається, є в мейні одна. І то я не пам'ятаю, де я її поставив. Так, далі. Якийсь Nissan, здається, по, по оптиці я побачив. Можливо, так, так вилізло. Так.
Хм, промальований. І попереду, і позаду. І важкий дуже. Ці Нісани дуже важкі. Класні. Це, напевно, якась також спецсерія. двадцять другий рік. Напевно, якась спецсерія. Класний. І також стан ідеал. Взагалі, шикарно. Шикарна модель. Клас. Тут щось є, якісь відбитки, але не можу відтерти. Клас. Подобається те, що воно і попереду, і позаду промальовано. І важка. Хромовані бампера. Клас. Хм. І там ще бачу якісь моделі є цікаві. Якісь жовті. Це що? Нісанчик. Нісанчик. тридцять третій. Так, так. Це також якась спецсерія стопудово. Модель металічна повністю. А в мене, до речі, є, здається, така. Так, в мене є така, але запак. Тепер вже є в розпаку. Клас. Подобається. Класна модель і ідеальний стан. Всі ідеали передав. <laughs> Клас. Поповнення чудове. Щось знайоме. Щось знайоме. Це знову дві тисячі друга модель. І це вже двадцять п'ятий рік. Клас. Не треба буде розпаковувати ті, що у мене вже є в запасі. І також стан ідеал. Тут дуже прикольні диски. Пасують цій машині. Клас. Там щось є на склі, але зсередини. Клас. І також дуже важка. Нічого собі. Не тримав живу її ще в руках. Клас. Така бі ем ве. Супер. Так, що там у нас що? Три моделі. Якась зелена. Оп.
Щось це мені. Ага. Ось така лянча. Клас. Дельта Інтеграл двадцятий рік. Промальована попереду і позаду. На топових дисках. Які диски прикольні. Ралійні. П'ятий номер. Такі полосочки. Клас. Стан. Ідеал. Це, напевно, також якась спецсерія. сто відсотків. Ось така моделька топова. Так, де той пакетик. Клас. Мені дуже подобаються ці машинки. Перейдемо далі. Далі щось у нас там бі ем ве також якась, бачу зразу. Назбиралося пакетів. Це у нас що? ем чотири. Біленька. Трішечки є щось тут поверху, але не критично. По оптиці шикардос. Промальована і позаду, і попереду. Позаду трішечки там фарба злізла, але не критично. чотирнадцятий рік пише. Є якісь дрібненькі сліди, але то таке. Сам по самій фарбі взагалі нічого немає. Клас. Подобається. Ой. Ой, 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 ой. Ні, нічого. Так. І ще одна моделька є. Це вже запакована наглухо. Що це у нас? Опа, Honda ще одна. Жовта. Honda ес дві тисячі. Десятий також рік. Асада. Клас. Стан. Ідеал. Я не знаю, чи це спецсерія, чи це так повинно бути. Ну, оптика промальована і позаду, і попереду. Топово. Топово. Так. Так, що ж, далі. Вже є теж міні-колекція ес дві тисячі. <laughs> Так що у нас все добре. Так. Поглянемо, можливо, ще щось там закинули. Ні. А ні, щось є. Щось є. Ще ось така моделька. ар ес один два. Це також свіжа. Клас. Вже є своя міні-колекція ар ес-ок. Червона, зелена, біла, бордова. Взагалі топово. Я дуже вдячний друзям, що вони мені назбирують постійно цікавих моделей. Взагалі топових. Це також шикарна модель. Не знаю, не буду відкривати, поки що маю тільки таку одну білу. Бордова, напевно, піде на вітрину. І ось такий огляд вийшов довгий, але дуже багато цікавих моделей. І ось ці Matchbox класні. І Hot Wheels, ну, особливо B M W. Також їх є достатньо. Ну і Honda. І ось ця Lancia. Дуже подобається. Класно. Не знаю. Поки що буду їх так тримати, а потім десь щось буду перебирати свою поличку, щось там міняти трішки. Деякі забирати, деякі назад ставити. І таке то. Ось таке відео вийшло. Було вдосталь моделей, всі класні, і одне мені подобається, що всі в ідеальних станах. Там дрібненькі коцки, але це взагалі не критично. І ось такий огляд получився. Скільки багато моделей, пишіть, як вам така розпаковочка. Ніколи не знімав такий формат розпаковки. Буду, напевно, далі продовжувати. Якщо будуть ще надходження від друзів, тоді вам буду виставляти нові ролики. І так, що пишіть коментарі, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тому що канал як хоче трішки процвітати, але ніякої від аудиторії ніякої зрушень ніяких немає, там два-три лайка поставила і все на тому. Пишіть хоча б якісь коментарі, щоб канал якось міг продовжувати своє існування. І щоб я продовжував для вас знімати такий міні-контент про моделі. Ось так що, ось таке у нас відео вийшло. Так що всім па-па-па.